Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Я Саша, і це буде такий коротенький звіт за тиждень. Не знімала цього тижня влог, просто покажу, що робила, що отримала, що зв'язала. Приємного перегляду. Почну <laughs> з цікавого, почну з подарунків. Мені знов чарівниця з Луцька <laughs> трошки, трошки прислала всього цікавого. Так, пряжа. Хоча ми розмовляли про спиці, але Наталі мене обдарувала ще і пряжею, трошки залишків. Ось такий дуже цікавий колір. Він такий, знаєте, рідко зустрічається в однотонній шкарпетковій, це картопу, Socks Yarn Uni, ніби персик, дуже такий ніжний. Прикольний колір, ніколи нічого подібного не в'язала. Регія вінтажна, теж трошки залишків, і Alize Comfort Socks, синій колір, скоріш всього, для шкарпеток для ЗСУ піде. Так, пряжа і спиці, про які <laughs> ми говорили. Наталі їх не використовує і запропонувала мені. Покажу вам поближче і одразу ж запакую, і одразу ж покладу у свій чохол. Нітпікси 2,5, 15 см. Я на таких в'яжу. Вони дуже-дуже красиві. Мені дуже подобається. Вони гладенькі, класні на дотик. Ну і <laughs> це, мабуть, найкрасивіші дерев'яні спиці. Гляньте, гляньте, які класні, і їх 6. Це проблема виробників дерев'яних спиць, що вони їх роблять по 5. Ще раз покажу, що в мене є з дерев'яних. Волі Рьодл, от їх 6. Жадор, Ліки, Ліки, і тепер будуть ще нітпікси, куди вас покласти. Так, поки кладу сюди, потім, можливо, щось перебазую. Ну, вони дуже класні, дуже красиві. Наталі, <laughs> дякую тобі. Просто неймовірний подарунок в мене знов від тебе. Так, ну і це приберу і покажу, що цього тижня я в'язала. Я продовжую вив'язувати залишки шкарпеткової пряжі, і знаєте, що цікаво? Я так продуктивно працювала саме з залишками. У січні 23-го року був дуже важкий місяць, морально, був дуже важкий такий місяць, і от, мабуть, мене це заспокоює. Зараз така сама ситуація.
Настрій не дуже, тому я працюю з залишками. Так, ось такі жіночі шкарпетки в мене вийшли. Я вам їх показувала, мені здається, ще у вигляді пряжі, можливо, початок. Уже, ну, чесно кажучи, не згадаю. Однотонна – це Нако шкарпеткова однотонна, і смугаста – це Alize Artisan. Мені здається, вийшло непогано. В мене було небагато артісану, і ось так я придумала скомбінувати, додала смужку ще на стопі. Мені здається, вийшло досить непогано. Жіночі шкарпетки такі. Потім знову залишки і шкарпетки для ЗСУ. Вив'язую залишки і туди. Ці я в'язала на 2,5, а ось ці на 2,25, тому що ось ця смугаста пряжа – це YarnArt Forza, вона мені тоненька, більш тонка за звичайну шкарпеткову, і тому я вже все в'язала на 2,25, щоб воно було добре. Однотонна Alize Superwash, кольорова YarnArt Forza, і ось трошки така більш світла, це Scheepjes Invicta Extra. Теж в мене був залишок. Основний колір в мене ще залишився, а Форзу і Scheepjes я вив'язала повністю. Тобто два маленьких клубочка в мене пішли у ці шкарпетки і нічого не залишилось, дуже цим задоволена. Теж так само я додала трошки сюди оцю кольорову смужку. Ну, так мені захотілося, мені здається, добре вийшло. 44-й десь розмір, приблизно так. Друга пара і ще одна пара, яка ще не попрана, тому показую на блокаторах, які теж, до речі, в мене подарунок від Наталі. Так, тут, знаєте, що я вам скажу? Що аж 4 кольори я використала, і дуже класно, що 3 з них, знов-таки, я вив'язала повністю. Однотонний синій – це Alize Artisan. У мене його зовсім трошки залишилось, кудись в наступні шкарпетки його буду додавати. Зверху в мене хеліксом вив'язаний це Alize Superwash, потім Нако Бохо і тут, і тут. І наприкінці це Сицилія від Візель. Всі <laughs> різні пряжі, навіть різні виробники, але вийшло непогано. Так, тут більш темна вийшла шкарпетка, тому що у Нако Боху у цьому кольорі така велика розтяжка кольорова, тому попався такий темний шматочок, але мені здається, непогано. Для ЗСУ будуть шкарпетки, головне, що вони теплі. Я все позаправляла так, щоб ніяких вузликів нічого не натирало, все було зручно, ще не прала, от тільки-тільки буквально що дов'язала, <laughs> щоб вам скоріше показати. Ось такий вийшов тиждень. Сьогодні, до речі, четвер, знімаю сьогодні, тому що завтра буду в дорозі, ми повертаємось в Дніпро з Ужгороду.
Мені подобається. І, мабуть, далі я буду продовжувати трошки працювати з залишками, якщо настрій не зміниться. Поки мені подобається, що виходить, я ще хочу скомбінувати для ЗСУ шкарпетки, щоб на наступний рік вони вже були. Волонтери, які займаються шкарпетками, сказали, що на цей сезон вже стоп, не треба нічого, але літо, післязавтра літо, потім осень, і в мене будуть вже кілька пар готові, я зможу їх одразу відправити, як буде в тому потреба. Тому в'яжу. Гарна пряжа шкарпеткова, чому б не вив'язувати таким чином? Мені здається, що це непоганий варіант. Так, це по готових роботах, і так як у нас кінець травня, <laughs> традиційно вже для себе, я не знаю, наскільки це цікаво вам, але мені досить цікаво, я підраховую, скільки пряжі я використала і скільки виробів я зв'язала за місяць. Так, сьогодні тільки 30, завтра ще 31, але, звісно, <laughs> за завтра я нічого не дов'яжу, тому в мене вже все пораховано. За травень я зв'язала 6 іграшок, одну пару капців і аж 14 пар шкарпеток. Щось я думала менше, я прям молодець. <laughs> Так, в мене були і товстенькі шкарпетки, не з традиційною 400-420 метрів, а я в'язала з товстої шкарпеткової, але тим не менш аж 14 пар. Тому я себе хвалю <laughs> за такий результат. Так, і зараз скажу, скільки все це важить. У травні я придбала пів кіло пряжі, 500 грамів. Я не рахую подаровану, <laughs> буду рахувати тільки ту, що я купувала. І знаєте, що в мене план на літо? Мабуть, взагалі утриматись від покупок пряжі. Більш того, я, скоріш за все, буду щось продавати, тому що в мене, ну, скажімо так, буде в цьому потреба. Мені треба буде навести лад в своїх запасах і, скоріш за все, <laughs> мені прийдеться щось продати, тому що просто нема вже де його зберігати. Так, значить, 500 грамів я придбала, а вив'язала за травень я кілограм і 333 грами. Непогано, непогано. Хотілося б так і далі, щоб вив'язано, щоб те, що вив'язане, так значно перевищувало те, що я придбала. І ще, знаєте, що вам хочу показати? Я зазвичай такого не роблю, але, ну, так як зараз ми вже збираємо речі, ось <laughs> що в мене тут за 4,5 місяці накопичилось. Я зазвичай не зберігаю ось такі етикетки від пряжі. Я зараз вам покажу, буду все це викидати. Я просто тут їх складала в одне місце, тому що іноді, ну, треба чи показати етикетку, чи згадати колір. От, і якось вони так стали збиратися, вже думаю, ну, буду все складати в одне місце. І от стільки <laughs> за 4,5 місяці я звільнила моточків. Звісно, щось десь залишилось ще, але така величезна купа. І знаєте, що мене трошки засмучує, що це сміття Стільки, <laughs> стільки всього. І знаєте, що ще цікаво порівняти? Ось дивіться. Це упаковка Артісану, а це, наприклад, від Нако. Вона у 2,5 рази більша. І, можливо, так, це красиво, це гарно, але я не знаю, наскільки доцільно ось такі робити величезні етикетки. Наприклад, від Візель Сицилія взагалі ось така маленька і, ну, в принципі, її достатньо. Тут склад, партія, все є. Нащо ось таку величезну робити? Коротше, так само з Хейпіс тоненька і є вся інформація. Купа сміття, тому щось мене не дуже радує той факт, що я от стільки пряжі вив'язала, така я молодець, просто скільки сміття ми виробляємо, на жаль. Все. Розповіла, чим займалась, все показала. Не знаю, що буде на наступному тижні, от чесно, не можу сказати, чи буду знімати, чи буде відео, тому що купа справ по приїзду мене чекає. Подивимось, як воно буде. Вибачте за коротке відео, але мені хотілося і показати, що я робила, і трошки підбити підсумки за місяць, тому ось такий невеличкий відеосюжет в мене вийшов. На цьому все. Будь ласка, бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!